В обласному центрі Прикарпаття відзначили 199-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Урочисте віче з цієї нагоди пройшло в міському парку культури та відпочинку. Сюди в дощову березневу погоду зійшлися всі ті, кому не байдужа постать Кобзаря на зламі історичних епох. Він був не просто письменник, пророк та художник, а й людина високоосвічена та патріотична. Так стверджували про Шевченка представники місцевої влади, народні депутати, очільники письменницьких організацій. На початку урочистого віча очільники області поклали вінки та квіти до пам'ятника Кобзарю, а всечесні отці відслужили панахиду за упокій душі пророка української нації. До речі, нещодавно з нагоди 199-ї річниці з дня народження Кобзаря відбулася урочиста академія в облмуздрамтеатрі та чимало заходів у освітніх та культурних закладах Прикарпаття.
Чи усвідомлював він, що його життєвий творчий шлях буде через століття взірцем самовідданості, взірцем служіння, взірцем безкорисливого, жертовного посвячення себе своїй Україні? Чи чекав він, що через невеликий час держава Україна, називаючись незалежною, буде вшановувати його, його ім'ям назвуть університети, будуть призначені найвищі державні премії, а українська мова буде в небезпеці під загрозою. Будуть цькувати і плюндрувати українство в Україні. Він не тішиться і не буде ніколи втішений, коли ми будемо просто цитувати його твори і навіть згадувати, що велику частину своєї творчості він присвятив, напевно, ним же й названому періоду руїна. Бо зараз так само багато хто в Україні, справжніх, відкритих, чесних, патріотичних українців, оцінює ситуацію як руїну. Руїну в гуманітарному плані, суспільному, соціальному, політичному. Тому щире моє переконання і багатьох молодих людей, багатьох в Україні, що нам треба перейти від захоплення, від оспівування, від цитування Шевченка до тих дій, до яких він закликав, до тої праці, до того, чим сам він жив.
Кожного року ми приходимо до пам'ятника Шевченка, покладаємо квіти, вінки і кожен рік задаємо собі запитання, що ми зробили кожен з нас для того, щоб слово Шевченко, думка Шевченка, дух Шевченка Був з нами не тільки на папері, не тільки в ті хвилини, коли треба провести віча чи покласти квіти. Ми всі маємо зрозуміти одну найголовнішу річ. Шевченко надвелика, надвелика, надгеніальна людина, якою пишається не тільки український народ. Шевченком пишається увесь світ. І тому усім нам в переддень 200-річчя славного великого Кобзаря треба дійти до цієї дати з розумінням того, що ми маємо великого Кобзаря і що ми всі великий український народ. І не треба зневіри. Треба сила духу і віри не тільки в історію своєї України, а в майбутнє України, так, як це вірив Тарас Григорович Шевченко. І, звичайно, найосновніші слова, які він нам сказав, і нехай вони нас об'єднають у переддень святкування 200-річчя. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Понад півтора століття світ читає Шевченкові твори. Світ через ті твори вивчає Україну, її історію, її мову. Ту мову, яку хотіли зробити мужицькою, зробити мовою гречкосіїв, мовою свинопасів. Доля Тараса Григоровича Шевченка, як він казав, хоч не лукавила із ним, але була такою, що випробувань дала йому, щоб вистачало на не одне життя. Прожив 47 літ, 9 років залишився без матері, 12 без батька, 24 роки в кріпацтві, 10 років в важкій солдатчині. Але він ніколи не жалівся на свою долю, він працював, працював важко. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю на нікого, я сам себе дурний дурю, та ще співаючи, сію своє зерно, надіючись, що вродить нива. Ота нива, оте майбутнє, заради якої він працював.
Не тільки шануймо, але й наслідуймо. І не тільки по букві, але й по духу. Сьогодні ми шануємо Шевченка, великого українця, патріота, громадянина. Тому, шануючи, будьмо українцями. Не тільки по формі, не тільки по вишиванці, по коляді, по українській пісні, а по духу відношення до всього українського.
Шануємо Шевченка як патріота, будьмо патріотами. Не тільки патріотами своєї української кишені, свого подвір'я і господарки, своєї родини і навіть Галичини. Але будьмо патріотами великої, могутньої, соборної України. Шануємо Шевченка як громадянина, який ніколи не був байдужим до всіх проблем того часу, зокрема українських проблем. Будьмо повноцінними громадянами. Пам'ятаємо не тільки про права, але й про обов'язки. І пам'ятаємо, що перш ніж запитати, що мені дала Україна, запитаємо, що я дав Україні. Шануємо сьогодні Шевченка як прабатька українського націоналізму, тому що він перший після поразки національної революції Хмельницького, на руїнах поразки Мазепи, перший прорік «Кайдани порвіте», а вже потім на його духовному фундаменті піонер Микола Міхновський, піонер себто першопрохідець, почав будувати фортечні мури націоналізму. А вже потім був Донцов, Бандера, Шухевич. І до сьогодні ми будуємо ці мури, але, можливо, уже пора будувати націозахисні мури, а вибудовувати стратегію українського наступу. І саме Шевченко у своїй творчості вибудував дві взаємопов'язані речі, так актуальні сьогодні під час розбудови української держави і так актуальні для українського націоналізму – національної і соціальної справедливості. Взаємопов'язані між собою, бо для чого тоді соціальна справедливість, соціальні блага, якщо не буде носіїв цих благ і навпаки? Для чого зберігати все символічне українське, якщо зникне українська субстанція і зникне тоді, коли не буде на українській землі соціальної справедливості по відношенню до українців? Використовуючи соціальні мотиви, комуністи в Україні, не кажу українські, в Україні та інші ліві однобоко намагались використовувати Шевченка і робили його кульгавим, забуваючи, нівелюючи українське.
Я хочу просити пробачення в Шевченка за свій дивний інколи, чи за свою дивну інколи політкоректність і за свій дивний конформізм. Тому що забуваю, напевне, слова найвідомішого, найпалкішого публіциста українського середньовіччя Станіслава Оріховського. А він казав таке: світ наш поділений, і в ньому триває вічна боротьба. І світ поділений на людей Бога і на людей сатани, і ніколи між ними не буде миру.
Шевченко, як ніхто інший, знав і відчував, і розумів ці слова. І ніколи не йшов ні на жодні компроміси. І, напевне, коли ми сьогодні в цей такий дощливу, цей дощ, цю таку сльоту березневу приходимо до цього пам'ятника, то, напевне, внутрішньо ми теж йдемо вибачитися перед Шевченком за власні гріхи, за власні страхи і за власні сумніви.
Наступного року відзначатиметься 200-річчя з дня народження Шевченка. Відтак слід очікувати ще більше урочистих заходів, концертів, презентацій та відкриттів у вінок слави великого Кобзаря.